24 лютого 2022 року від розльотів снарядів постраждала низка закладів освіти Паланської громади і серед них Городецька гімназія. Днями отримано нарешті позитивний експертний звіт державної експертизи, а на засіданні виконавчого комітету затверджено проектну документацію капітального ремонту.
Наразі є позитивний експертний висновок від 20 червня на суму 14 мільйонів 94 тисячі 903 тисячі гривень. Тому прошу затвердити дану кошторисну вартість проекту по капітальному ремонту та покрівель будівель Городецької ЗОШ перших третіх ступенів з впровадженням енергозберігаючих заходів.
Питання про затвердження проектної документації капітальний ремонт фасадів та покрівель будівель Городецької ЗОШ перших третіх ступенів з впровадженням енергозберігаючих заходів, враховуючи, що даний об'єкт був пошкоджений 24 числа 2022 року, він ще й попадає в перелік пошкоджених об'єктів, і він може претендувати на кошти з фонду відновлення. Отже, ця процедура і передбачає затвердження ПКД, і Городецька, сподіваюсь, у нас буде мати повний пакет для можливості подання на конкурс.